Добрий день, хочу записати відео по табаку. Сьогодні восьме чи дев'яте липня, ну то не важно. О, зняв я табак, з гори висох він. І от такий табак. Трошки зелений, ну та нічого, трохи жовтий, воно все поріжеться на табакорезці, яка називається нагайка табаководів. О, він зараз я його зняв. О, сім, сім таких сміттєвих мішків повних. Ну, він має полежати тут два, день-два, щоб він відійшов, тоді він буде нормально нарізатися. І <clears throat> буду його нарізати. Сьогодні в мене план, то я зняв. І хочу ще зняти другий лист. Другий лист хочу зняти е, на городі. Тобто буду знімати знову по три-чотири листка. О, такий табачок, класний табак, жовтенький, все, посох. Ну, кажу, він зараз за дня два відійде і, в принципі, можна буде його нарізати на, нагайкою. І зараз покажу і кажу, що хочу сьогодні <clears throat> зняти. Вже бачу, дозріває, ще зняти три-чотири листа табака, того, що на городі. Зараз, я думаю, його зніму, а ближче до вечора, коли буде трохи прохолодніше, вивішу його. Бо знімати його вже, в принципі, треба. В принципі, всенький я не зніму, того що там жарко, тяжко. Планую робити то на два дня. Тобто частину я хочу вивісити сьогодні, частину завтра. Думаю, половину сьогодні вивішу, половину завтра. Цей хай поки що відходить. Ото він відійде. Такий табачок, кажу, жовтий. Ну, є трохи зелений лист, ну, в принципі, то, то таке. То, що він не поміняв колір, то десь не дозрів. Ідеально його зробити не можна, але табак хороший. Запах класний. Він поріжеться, потім відферментується і буде все чітко. І зараз покажу на городі, що я там маю робити. Оце от табак. Тут сімсот, сімсот з чим-то кущів. О, в принципі, коли я перший зняв лист нижній, він почав рости, він пішов в ріст. Вже от цвіте. Треба оце нафіг позрізати, бо насіння в мене багато, ніхто його не, не хоче купляти. Цього року я з ним геморроїтись не буду, позрізаю. Ну то таке. Поки що хай цвіте. От сьогодні оце о нижній лист. А, листка три-чотири буду знімати.
Половину, думаю, сьогодні половину площі зроблю. Половину завтра. Буду знімати, вивішувати. Зараз буде в мене депіляція. Почне прилипати, поутриває всі волоски. Коротше, жара. Чим більше жара, тим більше він ліпне і відриває, відриває волосся на руках. Ну нічого, будемо, коротше, зараз займатися. Зараз буду чорний, грязний, капець. Так що, думаю, зараз я його нарву, а десь в годинки сьомі почну вивішувати на, на гору, розвішувати. Все, дякую за увагу, на все добре. Не знаю, чи видно, сонце світить, чи видно мій табак тут на городі. Але, в принципі, повинно бути видно. О, так що таке. Пиво в мене не вийшло, можу сказати зразу. В принципі, його пити можна, але на магазинне воно не похоже. Крепості воно особо немає. Ну, але кажу, пити можна. Ну і все, дякую за увагу, на все добре. О, ото в литові вже такий табак росте. Зараз, коротше, буду я працювати тут коло свого табака.